Якщо цей ринок реконструкції, реставрації складає мільярди, навіть не гривень, я думаю, доларів, то він, напевно, що для когось є цікавим. А в нас що відбулося де-факто? У нас від, де-факто у нас відбулося, по суті, знищення інституцій, які могли тим займатися. Е, в нас було такі дві профільні інституції. Укрзахідпроектреставрація, інститут, який вже все роз-, закритий, зруйнований, і ще один інститут, який теж е, вже, по суті, не діє, вже знищено, це Укржитлоремпроект. Так от, Укржитлоремпроект займався, власне, капітальними ремонтами, проектуванням капітальних ремонтів і реконструкцій переважно житлових будинків, громадських споруд. Укрзахідпроектреставрація – це більше вже певні пам'ятки архітектури. От скажіть, будь ласка, чому? Чому місто допустило знищення тих інституцій, які якраз від яких і починається збереження тої культурної спадщини? Тому що ми не можемо робити просто так ті роботи. Їх потрібно, хтось має оцінити, скласти дефектний акт, зробити проект реставрації. А все це знищено. Це при тому при колосальній потребі. Випадковість, халатність чи злий, злий умисел, мені важко сказати. Те, що піаряться окремі фасади, десь там брами поміняли. Ну, піаряться прекрасно, але коли ми подивимося загалом, що відбувається, то це катастрофа, тому що балкони справді падають на голови. Якщо йти, то треба дивитися вверх, бо падають вже не тільки балкони, а прямо уламки фасадів. Знищується загальний образ і дух міста. Люблю таку фотографію порівнювати верх Личаківської і вигляд на центральну частину міста. Фотографія зроблена з балкончику там, де церква. На горі там такі невеличкі балкончики, є стара фотографія, як виглядає силует Львова. Я піш-, спеціально пішов на то місце, поїхав, <laughs> взяв відповідний фотоапарат, зробив фотографію, і силует повністю змінився. Якщо на старій фотографії це шпилі, купола церков, шпилі храмів, то зараз це бетонна стіна. Це насправді дуже негативні фактори, але ці негативні фактори знову-таки мають абсолютно конкретне відображення в порушенні містобудівної документації. Наведу приклад. Зона ЮНЕСКО, площа Міцкевича дев'ять, готель, навколо якого багато спорів, суперечок, там ще хочуть паркінг зробити прямо під площею Міцкевича. Його висота на десять метрів більша, ніж гранично допустима в межах території ЮНЕСКО. Гранично допустима п'ятнадцять, там двадцять п'ять метрів. Як так?
Чому не працюють взагалі ніякі закони? Де правоохоронні органи, де, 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 де взагалі оця наша громадськість? А якщо ми візьмемо територію історичного середовища, яка простягається далеко ще за межі ЮНЕСКО, і подивимося, а там аналогічна ситуація, тому що там теж є гранично допустима висота п'ятнадцять метрів за відповідних е, умов з обґрунтуванням вісімнадцять, а ми бачимо там масу тих багатоповерхівок, які вже забудовані в тій зоні. Я хто це погоджує? Ну, знову ж таки, починається це все з залишків, залишків, на жаль, інституту «Містопроект», де окремі головні архітектори, володіючи дуже добре інструментарієм, вони знаходять такі, як кажуть, лазейки невеличкі, тобто вони шукають, як зманіпулювати тими нормами, а потім це все виноситься, відповідно, не задурно, зрозуміло, потім це все виноситься на містобудівну раду, там йдуть дебати, обговорення, звідти воно поступає на виконком, ручний виконком, де теж, як кажуть, злі, але добре проінформовані язики не задурно, бо кожен квадратний метр житла у Львові має свою корупційну складову, тариф. І там приймається рішення. От будувати, е, затверджується та завищена поверховість. Якщо потім прийти і цей, а це ж, ну, от архітектори якось так обґрунтували. А тут от виконком, ну, так колегіально рішили. Хто крайній? Ну, крайнього та якби і нема. Отак, такі реальні процеси. Тому знищення нашої культурної спадщини, а я хочу процитувати слова свого старшого товариша, багаторічного головного архітектора Львівської області Івана Олійника. Він скаже: Юрку, мусиш то десь написати. Я кажу, що ми маємо свою нафту у Львові. Я думаю, яка нафта у Львові? Ні, ну є в нас нафтопереробний завод, тоді ще був. А він каже, це культурна спадщина. Тому що Львів, каже, це був, був. Зараз я вже про це не скажу. Це було одне з найбільш збережених навіть в межах Європи отих історичних середовищ. То зараз ціла система, абсолютно чітко мотивована грошима забудовників, працює на, е, власне, ну це не є свідоме знищення. Бізнесмен, він використовує можливість заробити гроші. Якщо є попит на житло, то бізнесмен шукає можливість то житло збудувати. А те, що оце, оці грошові потоки обсіла ця вся корумпована структура, ну, на жаль, так воно є.
Але ж є приклади, коли сучасна архітектура чудово вписується в історичний ансамбль. Ну, мені такий, знаєте, приклад згадався Лондона, де дуже прекрасно виглядають сучасні модернові споруди. Чому у нас це не виходить?
Знаєте, є таке поняття політична воля.
От якщо керівник міста, до прикладу, має оцю політичну волю, так звану, в нього є абсолютно всі інструментарії, починаючи від генерального плана, для того, щоб робити правильні речі. Коли замість політичної волі є приватний інтерес, то ми маємо те, що маємо. Ну, тому відповідь на це питання, напевно, звучить так, що на Заході там працює, власне, оця система, скажімо, законодавчих механізмів, з одного боку, з іншого боку, там є політична воля дотримуватися. І наведу ще один приклад. Було е, інтерв'ю десь кілька років тому. Наш е, українець, навіть, можливо, і львів'янин, який головний ресторатор, якщо не помиляюсь, Талліна, в місті Таллін, е, в Естонії. І е, там є такий, я кажу, головний реставратор, е, то це є людина, яка погоджує буквально все, що відбувається в історичному середовищі. То він в своєму інтерв'ю сказав, нас неможливо навіть вікно замінити там, чи якусь вивіску поставити без погодження. Тому що вони дбають і відповідально ставляться до збереження свого історичного середовища. Бо вони розуміють, що це є їхня нафта. От. Це от є європейський підхід. Коли ми говоримо про те, що ми йдемо в Європу і ми майже Європа, а в нас тут така махрова, вибачте, совдепія в гіршому варіанті, те, що відбувається з охороною історичного середовища і забудовою, ну то, то куди ми йдемо, тоді не зрозуміло.